Що ж таке премікс і навіщо його виготовляють? Отже, премікс — це суміш вітамінно-мінеральних добавок, які також виготовлені виробником, змішані, зафасовані у мішечок, але уже при виготовленні гарного якісного комбікорму обов'язково в раціон комбікорму потрібно додавати білок рослинного походження, ту ж саму соєву макуху, ту ж саму соєвий шрот, ту ж саму соняшникову макуху або ж шрот. Знову ж таки, відповідно до виробника, кожен виробник рекомендує ту рецептуру, яка розробляється під виготовлення оцього от преміксу. Тому, якщо ми говоримо про БМВД і про премікси, то це дві різні добавки. БМВД, в першу чергу, це вже комплекс готових харчових добавок. У премікс же нам потрібно додати обов'язково білок, тому що сам премікс у чистому виді, якщо ми будемо додавати у зернові, то такий от комбікорм, він буде значно менш ефективніший. Поросятка не будуть набирати вагу, адже основою для того, щоб наші поросятка росли гарно і розвивалися, є білок. А сам премікс, він покращує засвоєння якраз от оцього от самого білка, що дозволяє нам в свою чергу отримувати гарні прирости. Тому ви маєте обов'язково розуміти оцю от різницю і знати, що БМВД — це значно швидше і легше, премікс — це дешевше, але також дуже ефективно і дуже гарно, якщо це гарні, якісні добавочки. До речі, друзі, пишіть в коментарях, як ви думаєте і що ви думаєте з приводу цього. Ну а далі на нашому TikTok каналі на вас чекає багато цікавої інформації, так що підписочка, вподобайка під нашим відео. Побачимось.